Голова депутатської фракції «За майбутнє» в Івано-Франківській обласній раді, засновник гірськолижного курорту «Буковель» Олександр Шевченко опублікував декларацію про доходи у дві тисячі двадцять четвертому році. Олександр Шевченко задекларував понад вісім мільйонів гривень доходу від підприємницької діяльності. У дві тисячі двадцять четвертому році Олександр Шевченко отримав у подарунок від сина дев'яносто п'ять мільйонів гривень, ще сорок два мільйони гривень політику подарував директор його ж групи компаній Андрій Шевченко. У дві тисячі двадцять четвертому році Олександр Шевченко позичив своїм фірмам «Скіпас Драйв» та «Бронюй» близько ста сорока шести мільйонів гривень, ще шістдесят вісім мільйонів гривень фіндопомоги від політика отримали ТОВ «Галичина Цукор» та ем ве те Груп. На банківських рахунках в Олександра Шевченка один мільйон доларів, сто п'ятдесят три тисячі євро та більше півмільйона гривень. У власності Олександра Шевченка нема нерухомості. Водночас депутат задекларував дорогі годинники, а також автомобіль Альфа Ромео тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Підписуйтесь на канал та коментуйте відео.